Добрий день, дивіться, заїхав до нас отакий вон ледовський фонарик. Має сто люмів, світить. Від двох до п'яти годин робочого часу працює. чотириста гривень. Має ю ес бі кабель, підключати його до ноутбука чи до цього отут ззаді, чи до павербанка. Має на пару режимів, тикше, бачите, ще тикше і блимає. Когось буде цікавити, відправляємо новою поштою. Можете писати. TikTok, Instagram. Ігор Бжик. Показую, як працює фонарик. Ну як вам? Має вон такі різні режими, блимавки. Ну як валить? Можна машини по дорозі сліпити. Які гроші добротні, такий фонарик добротний.